Я Набок Михайло Данилович із села Городище Городищенського району Черкаської області. 16 грудня народився 24-го року, почти 25-го року. Я пухлий був, був менший брат 29-го року. Я пам'ятаю, що він теж пухлий був, ну він же ж маленький був, 4 роки йому там було чи що. Ножки були такі, як у валяночках він наче ходив, наче валяночки, знаєте, пухлий, я запам'ятав добре ножки його. Але нас водили щоб ми заробляли <laughs> те, що похльобку, водили на буряки. В буряках збирали бутилки, кузочки. Довгоносики називалися. Я зараз не знаю, я їх не бачив і зараз. Ну, тоді було на буряках дуже багато довгоносиків. Собирали, несли, спеціально там прийомна була, дядько, якийсь із дядьків записував і давали теж нам якусь уже похльобку. От так ми жили. У мене було брати два старших, який один з них, менший від самого старшого, прийнятий був материн племінник, бо їхню сім'ю вивезли в Сибір, розкуркулили. Їх було чоловік 14 чи що, ті сім'ї було багато. Це була сама старша моєї матері сестра, яка написала, що маленьке ще дитя було таке, повитко, як кажуть. Коли привезли її туди на Сибір, і десь там вона його положила на якусь плитку, чи що, де варили їсти, чи десь там. І наскільки там морози великі були десь, на Соловках десь там, що дитина зразу замерзла. Написали лист, отримали цей лист, і батько ще з одним дядьком привезли дітей самих. Відпускали тоді з Сибіру саме дітей малих. А цей хлопчик найменший був, Афанасій, я знаю. Ми називали його Тонік. Чого я не знаю, чи так ми його називали, так він і то. Ну він вже знав мого батька, не наче як рідного, він не знав своїх батьків. І ходив з моїм батьком у ліс Тоді дощі були, в 33-й весною, великі дощі були, великі дощі були, заліви прямо такі. І в лісі росли різні гриби. Ну, краще то люди забирали, а вони збирали ото, що на пеньках, як вони називаються, такі зморшки такі. Приносили, і мати було одварить разів скільки зілля, воду, і то тим мене і мене спасли. Бачив, два чоловіка копають яму коло хати. Ми підійшли і дивимося, копають ямку. Що далі буде, чи було, винесли старуху з хати, на печі десь вона там була, і кинули ту яму. Потім винесли, дівчина там була, старша років, мабуть, я знаю, 14, так, теж вкинули в ту яму. Потім ми почали шукати хлопчика такого, як оце за мною вчився, то. Знайшли в погребі, він там вмер. Видно, у погребі там лушпайки хотів на якісь знайти з картоплі. Теж вкинули в яму. Потім винесли хазяйку саму, Макогінчиху, і кинули, чи вкинути вони не могли. Була короткувата яма. І вони невеликі ями, чи не глибокі такі копали. Ну, видно, розрахували, що треба її було вкинути туди, бо другу, щоб яму не копати. Да. Але вона не влазила. Я пам'ятаю, як сьогодні вона лежала, а на мертвому, де ховаються воші під руками, чи там де ховаються, у волосах, то вони вже тоді на мертвій людині вилазять. І пам'ятаю, вони такі були крупні-крупні, мені запомнилося це в дитинстві, дивилося на цей труп. І лазили по трупах ці воші. Крупні-крупні такі. Да. Ну і от бачив, вони думали, думали ці люди, і сільрада їх заставляла закопувати. Так, перевернули вони її вниз, вницю, на живот положили. І лопатою по жисках почали рубати, щоб ноги можна було укоротити, завернути. І так завернули ті ноги вони і кинули туди. Їм вже, видно, надоїдало це все. Трупів було багато. Знаю, що я до садика через поле, так навскосили через жито, щоб не обходить було. Навскосили була стежечка туди, до садика. Так там лежав чоловік, як чоловік, молодий хлопець, років, мабуть, чи 16 там отакого було. Так він там лежав з тиждень. Дощі мочили, пухлий був. І довго на стежці впоперек. Люди б обходили вже далі жито, через жито зробили стежку поза то. Хто йшов, то робив вже поза трупом. То він там лежав пухлий, мабуть, неділю. І запах був, ви знаєте, теж. Обходили люди. Теж вони хоронили цих Черепенька, Степан Крицький. Ну, людей багато було, я знаю, отаких мертвих. І не возили, якщо тепер розкажуть, що віз їздив, то закопували там, де вони жили, там і закопували. Моя мати казала, що в Валяві, сусіднє село, було 6 тисяч людей, поїли вони червів, черви, котів, собак. Друг друга їли і вимерло коло 6 тисяч людей. Село було здоровенне. От самий старший брат мусив брати на мене з собою до школи. Ну, де він діне? Батьки ж на роботі. Колгоспи йшли чи куди. Колгосп рос. Батько робив тоді, я пам'ятаю, конюхом. Він теж чуть не пропав. Як то вийшов, я не знаю. Хліба, видно, в колгоспі теж ніякого не було. І привезли, положили на лаву. Ну, та мати плаче коло і брата теж пізніше так же привезли. То мати плаче коло їх, особливо коло батька, отакого стіл і лава, де він лежить. Знаю тільки одне, що мати зняла, чим спасала, це зняли серги, отакі були, наче циганські, наче, як ото такі полупівмісяцем отакого. Золоті сережки в неї були в тому вухах. Вона зняла і однесла в Бродище, в центр. Там були троксини були, поміняла на муку. Американці чи хто там вимінював. Чи наші вже так видурювали те золото. 3 кілограми тої муки перенесла, але що ж то і на сім'ю тої 3 кілограми муки, треба що то спекти. Не накормиш, рази нема. Так вона каже, дала нам таке розпорядження, що ми де-небудь, люди, каже, сказала, їдять листя з липи.
Або, ну, щоб то додатися, що то до тої муки, щоб збільшити, не було чого. Вже ні лушпиння не було ніякого з картоплі, нічого не було вже, нічого. Якесь росла акація, знаєте, і так далі, за шляхом так, від поля, колосного поля. Акація. Ще не було акації, ще вона не цвіла. Ну ми задумали, самий старший брат сказав, листя начухраємо акації. І полізли, і чухрали те листя. Ми саме менше не було, але я знаю, що я теж заліз і чухрав те листя. Коли вийшов сусід, оцей Степан Черепенько, то хлопці старші поскакували, побігли, а я пухлий був і немощний такий був вже. Так він мене за вухо зняв, запам'ятав, як сьогодні, за це вухо, і почав бити, називав мене куркульським, не синком, а в мене батько не був куркуль, а діда вигнали з хати, бо він жив у центрі села, і нужна була хата для сільради. Куркуль, теж було 14 дітей в його, але вигнали. І він не такий, і не багатий такий був. А мати з того листя, що висушили, із того, що ми нарвали там із акації, і висушили, перем'яли його, і перемішала мати з мукою, і вийшов хліб. Навіть пиріжків декілька спекла, я знаю. Ну, а коли пішла, вона йшла на роботу на буряки ж теж, там вже всі на буряках були, по 3 гектари буряків треба було сапати. Закрила хату на замок і сказала: сидіть коло хати, глядіть хату, бо можуть цигани бути. Цигани, це нас так лякало, мабуть, видно. Будуть і люди, і не тільки цигани. І покрадуть усе, хліб той покрадуть. Ну, ми гляділи до тих пір, поки почули на другій стороні річки, з звозу з'їжджав батько. Почули його голос, коли він коні припиняв. А ми дурні малі були, як завжди, завжди. Подумали, що побіжимо, і батько ще провезе нас додому. Ми так і зробили. Батько посадовив нас на той хмиз зверху. Ми в'їхали в двір і дивимося, вікно вийняте. Вікно вийняте, і кинувся батько в хату, нема того хліба і близько нічого немає. Ну, батько зразу догадався, хто їх взяв за такий короткий час. З минут, може, 20 пройшло або менше.
Пішов до сусіда. І він устиг за такий короткий час взяти цей хліб, поїсти його, все. І лежить він на полу в себе вдома. І з його піна йде отакого. Піна така, клубками піна йшла з його. Ну, батько не вже його і не бив, нічого не той, каже, все одно ти помреш, каже. Зима, коли осінню так, то я ходив нормально в школу. А коли стала зима, морози стали, я дуже замерзав. Дуже холодно для мені було. Плакав, не хотів йти в школу. А в школі познайомився я із хлопчиком, який далі за мною, далі даже жив до залізниці там. Шерстюк, я знаю. І він заходить за мною. І підбадьорив, пішли, пішли, пішли зо мною, пішли в школу і підемо. Ну, він старший був, по-моєму, на рік чи на більше, чи на півтора року був старший. І тягнув мене в школу завжди. І за мною ухажував так, щоб я не замерзав, і руки розтирав і так далі. Він був більш бадьоріший, бо старший, мабуть, був. І от весною 33-го року я почув про його таке. У лісосмуги там, він, що він там робив, чи там шукав опеньки якісь, чи що там, голодний був хлопчина. І що то там ходив, і там його піймала якийсь чоловік і жінка, і голову одрізали, випустили кишки, там закопали в лісосмуги. І порубали на м'ясо, і в чемодан склали, і повезли, і понесли. В селі Завадівка попросились на ніч. Переночувати. Так мені вже в селі, де говорили, я про це знаю, де, а я і про це цікавився, бо він мене товариш був, як кажуть, шкільний товариш, первокласник. Да, і от він там, коли попросились на ніч, пообіцяли тим людям м'ясо, і дали м'ясо, і прийняли ті люди, його дали переночувати, чи согласились на ночівлю їх, і зварили зразу ж з того, з м'яса якусь вечерю там, суп чи що, якусь юшку. Ну, а потім ночі цей чоловік вирішив у їх вкрасти то м'ясо. І де вони там лежали на кроваті, під кроваті чемодан з цим м'ясом був. І він тихенько підліз серед ночі, коли ті вже сопли чи хропли, вже, можна сказати, заснули добре, поліз за тим м'ясом. Відкрив чемоданчик і витягнув ручку.
І він тоді підняв шум, позвав там других сусідів, людей позвав. Прийшли вони, і вони ще до утра, як кажуть, їх зв'язали, цих двох, чоловіка і жінку. Почали бити, допитуватися, де ви взяли. Вони привели в наше село. В нашому селі я тільки це пам'ятаю, що коли я йшов вже з садика із братом, і бачу, що лежить серед дороги на пилі двоє людей, жінка і чоловік. Чоловік в пилі, це дорога, знаєте, суха, на дорозі пилі повно, і в мокроті. Там їх били. Величко розбігався, скакав на груди цього чоловіка, гецне декілька разів і скакує. То аж язик, бачив, наче вилазив так. Потім йшли люди з буряків, які сапали буряки, колгоспники. Ну і одна там Васька Бойчиха, я знаю. Ляшко Васька, Васька Бойчиха називали її. Така баба бойова була між іншими жінками. І вона почала, взяла сапку, вона сапку йшла, та почала клювати його, тому чоловіку, так високу, високу голову. Це ти моїх дітей поїси, коли я буду, каже, на роботі в колгоспі. Оце я пам'ятаю, вона приказувала це. Ну, а далі що? А далі він помер, чоловік. Отакий був самосуд з двома. Комнезами були, називалися тоді комнезами, це бідняки. Їх направляли, партія направляла їх. Що тому ви й голодні, тому ви й живете погано, що вас багатші забирали. Надо одібрати у багатшів. І створити колгосп, колективне господарство. І так забрали. Так у нас забрали коняку, я знаю, і в колгоспі. І вона вижила до коняка, до Чапля називалася, до німецької окупації. Всі вони тоді в основному більше мужчини були, чоловіки. Я пам'ятаю тільки двох чи одного, що називали його Губрій. А недалеко жила Куца, називали таку бабу Куца Мотовозка. І вона з ними ж теж була у цій компанії. Ну, коли вже собрали, вже хліба не було, пам'ятаю, у нас було у солянці трошки пшона, в солянці, солянка дерев'яна така була. То й ту висипали, пам'ятаю, солянки з пшоно, та висипали, забрали. І шпиляли скрізь, де нема, по двору і кругом, по двору, в сараях і кругом шукали яму, закопаний хліб. Це не тільки в нас, а підряд усіх там от, заходили і це займалися. Шукали хліб, або хліб, або картопля закопана, може, була. Картоплю теж викопали, забирали, все, що закопано, забирали. Було таке розпорядження партії, правительства нашого, що нема, коли вони приходять, кажуть, все, вже нема чого знайти, нічого нема знайти у людей, нема нічого. А ви пошукайте в себе, своїх, у себе пошукайте. І вони стали шукати в себе. А що до виходу то не було такого. Наказ є наказом. І вони шукали в себе. Ну і знайшли в цій баби, вона там аж у ярочку жила, знайшли яму, закопана картопля була. І откопали її, і сказали: "Хто ж пойдіть викидай ту картоплю". "Я сама", каже. Так я запам'ятав це, сміялися здорово на селі тоді. "Я сама". Скочила вона туди і почала там набирати їй ту картоплю, чи що, і хто знає. Ну, цих мужики зробили перекур, стоять кругом і курять ями. Кругом ями. Викурили одну цигарку, а потім і другу вже курять. А де ж, що вона там робить? Давай заглянемо. А це, ну, вечором темніло вже. Почали заглядувати ту яму. І всі туди голови. А вона в цей час накакала собі в долонь, в руку. Та тако йому все в глаза кинула, вони всі ті очі <laughs> позапльовувала їм. І вони побігли вмиватися десь там, до річки чи куди там вмиватися. Поки вмилися, поки прийшли, то вже тої картоплі не було, і вона де то діла, і сама десь ділася. То за колосок один чоловік, я знаю, за те колоски, буряки, і ми возили буряки з колосної на сахарний завод. А він на велосипеді їхав і собрав, той, іде по буряк, він підняв. І на багажничок собі на велосипеді положив. А в центрі району його зустріли міліція і дали йому 3 роки, так його сьогодні нема. 3 роки дали, і де він дівся, невідомо. Осталося діти, сім'я.
От вам і результати життя того було. Що нас спасло? Мабуть, більше всього оті гриби, що на пеньках росли оті гриби, тільки от то вижили. А потім вже м'яли те зерно якесь, все, і то так. Отак от якось ми вижили якось, вижили, а багато ж людей померло. Ну, тоді вижили, а час війни всі загинули. Саме старший в Севастополі, менше під Харковом той, що прийнятий був. Та Боже мой, це навіть згадувати. Оце Голодомор так спеціально зробили. Я ж пам'ятаю, ще батько мій ще в 32-му році починався Голодомор. Поїхав в Воронеж виміняти хліба. І пам'ятаю, як сьогодні він привіз з Воронежа таку велику-велику буханку хліба. За що він виміняв, я не знаю, там, ну виміняв за якусь одежу, чи я не знаю. Я не знаю, за що він виміняв. Ну, привів у мішку велику одну буханку хліба. І я здивувався, чого такий великий хліб, у нас маленькі буханочки, а то великий. А він каже, там один хліб печуть, на печі один, десь там, що один, не буханочками один хліб. Да. То там все-таки якийсь хліб можна було вимінити, а в нас то ніде нічого ані було. Мало того, він багато розказував, що як він на поїздах їздив, прив'язувався на криші до труби там, і як там десь за Харковом, чи за Харковом, по-моєму, кидали людей там прямо ось, і міліція не пускала до поїзда, підійти, до товарняка поїзда підійти не можна було. Тепер роз'яснюється, за то скидали, щоб люди не виїжджали з України. Не шукали спасіння собі там в Росії і так далі. Таке страшне життя було при Сталіну. Ну, рабство прямо було. Ну, нікуди діться було. Нікуди ти, як раб ти. Що хотіли з тобою, те й робили.